Ізраїль – це не просто країна. Це земля обрана, обрана ще до створення світу. Її історія – це не лише події, а живі пророцтва, що звершуються просто зараз. Пророцтва великих пророків не втратили сили. Вони залишились, як маяки, серед бурі, сліз і втрат. І, можливо, вони починають здійснюватись саме тепер. Перше. Ісая два, чотири. Мечі перетворяться на плуги, і перекують вони свої мечі на рала, а списи свої – на серпи. Народ не буде підіймати меча на народ, і більше не будуть учитися воювати. Це одне з найвідоміших пророцтв про кінець війни, але воно не про зовнішній мир лише, це про стан людських сердець. Бо коли серце змінюється, тоді і меч стає знаряддям для посіву. Друге. Ісая шістдесят, вісімнадцять. Мир замість війни, не буде вже чути про насильство в країні твоїй, про спустошення і руйнування в межах твоїх. І назвеш ти мури свої спасінням, а ворота свої хвалою. Пророк малює картину цілковитої трансформації. Ізраїль, який нині в руїнах і тривозі, стане символом надії. Навіть його ворота будуть називатися «хвала». Третє. Єзекіїль тридцять сім, дванадцять. Повернення з розсіяння. Ось я відкрию гроби ваші і введу вас до землі Ізраїля. Це пророцтво вже частково здійснилося. Народ повернувся, але духовне воскресіння ще триває. Бо повернутись на землю – це одне, а відчути її серцем – інше. Четверте. Єзекіїль тридцять, шість, двадцять шість. Нове серце для нового народу, і дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро. Без цієї обітниці жоден мир не збудується. Бо лиш нове серце здатне обрати не меч, а милість. І це головна умова духовного пробудження. П'яте. Ісая тридцять п'ять, один, два. Земля розквітне, зрадіє пустиня та суха земля, і розвеселиться степ та розквітне, як той нарцис. Коли серце народу зцілюється, тоді й земля оживає. Це символ, що внутрішня перемога принесе благословення зовні. Шосте. Єремія тридцять перше, шістнадцяте, сімнадцяте. Сльози не вічні, спини голос свій від плачу. Є надія на твоє майбутнє, говорить Господь, і повернуться сини до своєї землі. Це одне з найніжніших пророчих слів – звернення до матері, яка плаче. Ізраїль, як Рахіль, ридає, але небеса шепочуть. Не вічні сльози, є надія. Сьоме. Ісая сорок дев'ять, шість. Світло народів, я дам тебе за світло народів, щоб ти став спасінням аж до краю землі. Ось ключ. Ізраїль не просто про себе. Він має стати світлом, нести не тільки правду, а й любов.
Коли цей вогонь знову запалає, він освітить увесь світ. Через пророцтва Ісаї, Єзекіїля та Єремії, що були сказані тисячі років тому, ми торкнемося таємниці, чи можливий справжній мир, і коли він настане? Через слово пророків, через біль і надію ми починаємо розуміти – Ізраїль – це не просто маленька країна на карті, це серце світу. І як серце качає кров у кожен орган, так і Ізраїль впливає на людство на всіх рівнях. Енергетичний рівень. Земля Ізраїлю містить у собі вузли сили, через які проходять потоки світла і благословення. Сам Єрусалим – це точка духовного резонансу, де небо і земля зустрічаються. Тут молились пророки, тут стікались молитви поколінь, тут час згущується, а простір дихає тишею вічності. Ментальний і колективний рівень. Події в Ізраїлі впливають на думки мільйонів. Новини звідси завжди глибші, ніж просто заголовки. Бо людство на рівні підсвідомості відчуває, якщо Ізраїль неспокійний, щось не так у світі. Історичний і пророчий рівень. Звідси вийшло слово. Звідси пророки несли істину. Звідси зійде світло, так говорив Ісая. З Сіону вийде закон і слово Господнє з Єрусалиму. Духовний вплив. Ізраїль – це місце, де стикаються обітниці і надії, випробування і світло. Тут боротьба не тільки за територію, а за духовне пробудження світу. Бо коли Ізраїль зцілюється, змінюється весь світ. І навпаки, коли страждає Ізраїль, планета здригається, як серце, що іноді болить, але не перестає битися. Так Ізраїль навіть у війнах, болі та розсіянні продовжує бути точкою, де народжується нове життя. І саме тут пророцтва оживають, бо Ізраїль – це місце, де майбутнє вже розпочалось. Це не кінець, це пророцтво в дії. Те, що ми бачимо, не зруйнування, це очищення. Бо щоб розквітнути, земля мусить пройти дощ. Ізраїль ще зазвучить шофаром миру, і світ відповість тишею та вдячністю.